Тому далі ми спілкуємося із Романом Безсмертним, дипломатом, надзвичайним повноважним послом України в Республіці Білорусь у дві тисячі десятому — одинадцятому роках. Я вітаю, пане Романе. Я вітаю, пане Романе, в ефірі. Добрий день.
Доброго дня, пане Олексію.
Пане Романе, ем, заяви, ну, принаймні інформація, яка з'являється, та The Economist пише а, про те, що хотілося би Сполученим Штатам, і вони докладають зусиль до того, аби зупинити вогонь повністю до тридцятого квітня. Ставлять собі такі от а, часові виміри, доволі тісні, доволі близькі, а, ба майже недосяжні, як здається, як виглядає нині. От перемовини якісь ідуть, а удари по містах, не те, що по цивільній інфраструктурі, просто по а, населенню, по людях у своїх домівках тільки посилюються з російського боку. Чому тоді звучить такий рубіж часовий? Що за інструментарій може бути у Сполучених Штатах Америки, аби мати цей оптимізм?
Ну, це той випадок, коли треба кардинально розрізняти інформацію і перебіг подій. А тим більше, коли ми маємо а, такого віщуна, як Дональд Трамп, ми вже чули про двадцять чотири години, про телефонні розмови, про сто днів, потім півроку, потім ще щось.
Угу.
Тобто в цьому відношенні терміни, які називаються, особливо якщо ці терміни звучать з Сполучених Штатів Америки, давайте до них відноситися а. спокійно, б. філософськи. Тому що мова йде про, скажімо, якісь власні уявлення, які знаходяться на десять тисяч кілометрів від епіцентру подій, при тому, що ті, хто їх говорять, вони слабко уявляють насправді суть цих подій, бо, як сказав один із учасників а, подій в овальному кабінеті двадцять восьмого лютого, він у сторіс бачив усе це.
Угу.
Тому і терміни, які називаються, вони нагадують, ну, такий фантасмагоричний підхід, а не реалії. Бо ці реалії насправді диктують зовсім інший розвиток і варіанти розвитку подій. І, зокрема, вчорашні заяви, які прозвучали із боліт кремлівських, вони свідчать про зовсім інші підходи. Тим більше, що Кремль кардинально не зацікавлений у тому, щоб поставити крапку, а оцей період невизначеності, він найбільше цікавить московського фюрера, бо це той період, в якому Трамп займається реанімацією режиму московського фюрера. І, власне, умови, в яких на сьогоднішній день це відбувається, вони найбільш сприятливі для московського фюрера і всього рашистського режиму.
Пане Романе, от Кіт Келлог, припустимо, заявляє так, констатуючи, ну, фактично реальність, яку, мабуть, ми логічно розуміємо, що Росія не відмовиться від контролю над тимчасово окупованими територіями, але юридично світ не визнає цього, але, мовляв, це створює додаткові складнощі, над якими знову Кіт Келлог констатує, і ще треба працювати. Тобто, от він колись говорив про те, що треба там місяць, сто днів для того, аби а, напрацювати якийсь варіант. От зараз констатує знову, що варіанту немає. Як тоді е, ну, відбуватиметься і відбувається контакт? На середину квітня, схоже, американці вже планують черговий раунд зустрічей у Саудівській Аравії. І з чим він буде?
А, пане Олексію, тут від самого початку було зрозуміло, що Дональда Трампа і Сполучені Штати Америки не цікавить мирна угода, яка була заснована на принципах справедливості, сатисфакції, покарання винуватців і так далі. Тобто для Дональда Трампа і його команди важливо у нинішніх умовах зняти піну оцю і піти із званням миротворця. І якщо подивитися на висловлювання, глибоко їх проаналізувати, то Дональд Трамп і Америка перебуває в процесі до моменту запровадження тимчасового всеохоплюючого постійного примирення, тобто припинення вогню. От така собі абракадабра, яка в нинішніх умовах періодично застосовується в момент там, де відбуваються війни. І тому а, завдання якби для всієї американської системи, досягнувши через припинення обстрілів енергетичної інфраструктури і обстрілів в акваторії Чорного моря, перейти до тимчасового тридцятиденного припинення вогню всеохоплюючого, і потім після цього перейти до постійного тимчасового припинення вогню. Однак в нинішній ситуації вже очевидно, що а, при таких позиціях, які сьогодні є в Кремлі і у Вашингтоні, навіть неможливо запровадити, по суті, реально припинення вогню а, при обстрілі енергетичної інфраструктури і припинення вогню в акваторії Чорного моря. І нинішня ситуація, про яку я з вами, до речі, не одного разу говорив і попереджав, що це тлумачення, різнотлумачення Москви – це їх стиль, як спосіб затягування. І тому в цій ситуації очевидно, що Вашингтон розуміє, що як тільки виникне якась константа, Трамп зіскочить, так як він зіскочив в ситуації на Близькому Сході, скинувши її на Беньяміна Нетаньяху. Те ж саме відбудеться у нашому випадку, коли ситуація буде скинута на Європу. Далі хай в Європі голова болить, як продовжувати цей статус, чи як переходити до підписання і процедури мирної угоди, але Європа насправді отримувала ж від самого початку з Вашингтону сигнал, що потрібні гарантії безпеки лише після укладання мирної угоди. І от зараз оця дезорієнтація, яка постійно, до речі, йде з Вашингтону, вона і розвалює систему, яка б могла би бути цілісно відпрацьована з боку коаліції демократичних сил і сил свободи.
Угу. Пане Романе, далі, вибачте, можливо, це трішки, ну, наївне буде, таке сильно просте тлумачення і а, акценти, але от скажіть, в цій ситуації дуже багато от такої гри робити вигляд. Я думав, що це щось, ну от так собі плануючи це запитання, думав, що щось дуже особливе, але потім пригадав, що фактично вже таке було. Мінські домовленості, мінський процес контактний, у якому і ви брали участь, це було ось таке робити вигляд. А, тобто було ясно, що він фактично нікуди не просувається, але все одно, ну, ці зустрічі мають відбуватися, все одно розмова йде, і боротьба, вочевидь, доволі серйозна, і підготовка, і обмірковування, опрацювання ідуть так само. От зараз А, взагалі в цій системі координат для кого-небудь, для американців, є точка фіксації угоди? От якщо вони думають, як ви кажете, що можна досягти угоди, то тоді і, і тоді скинути це на європейців. Тому що е, говорити, що можна просуватися до наступного кроку, а, бо нібито немає дуже великих, принаймні, обстрілів енергетики, і при цьому мати обстріли цивільних в містах, наближених до фронту, віддалених від фронту, ну це робити вигляд, що перемовини йдуть.
Пане Олексію, справа в тому, що ми можемо скільки завгодно в історії знайти аналогів, причому які набагато детальніше описують нинішню ситуацію, ніж навіть Мінський процес. Для прикладу, я вам приведу Брестські переговори тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з так званою продовольчою угодою. От нинішні копалини і процес переговорів – це майже тотожне тому, що відбувалося у, у тій ситуації.
Угу.
Важливість тут е, полягає ось.
Пане Романе, а можна тоді акцент зробимо, що тоді е, е, німці вимагали забезпечення своєї армії, німецька економіка вже тріщала, і німці вимагали забезпечення своєї армії продовольством в Україні, в У Ен Ер.
Так, не тільки німці, а й австро-угорці так само. І все це закінчилося тим, що Україну оподаткували мільйоном пудів, які навіть за терміни, які передбачалися, вивести було неможливо. Але це вам про корисні копалини, скажімо, сигнал, щоб ми розуміли, що це вже було. І, але тепер стосовно того, як визначати оці віхи.
Справа в тому, що особливість ситуації полягає в тому, що Москва представлена постійним учасником цього безкінечного процесу. В Сполучених Штатах Америки, в Європі змінюються персони, змінюються влади, змінюються президенти, уряди. Даруйте те, що скажу, але нинішня ситуація в взаємовідносинах Москви і е, Вашингтона виглядає приблизно як е, розмова злого генія з наївним студентом, який не розуміє, куди попав. Якщо ми подивимося на всі формальності цього процесу, то з боку Вашингтона вони виглядають просто наївними, а іноді просто примітивними. І це дуже добре видно по останньому раунду. Зверніть увагу, дві заяви спільних, яка була оприлюднена у Вашингтоні, і деталізація цих речей в заяві, яка була оприлюднена у Москві. Це свідчення глибини розуміння ситуації з боку Вашингтону і глибини розуміння ситуації з боку Москви. Якщо їх і може поєднувати щось, то це приватний інтерес. Тому вони так і молотять в сторону угоди про корисні копалини, співпраці в енергетичній сфері і так далі. А от що стосується процедури, по якій ви мені задали питання, то у більшості своїй Вашингтон виглядає просто як неофіт. А люди, які ведуть переговори, вони е, працюють на рівні декларацій і лозунгів, не заглиблюючись у процес. Тому й валяться такі речі, як технологія запровадження, скажімо, припинення вогню при обстрілі енергетичної інфраструктури, при застосуванні і обстрілу в акваторії Чорного моря. Зверніть увагу, рушиться де? Там, де треба деталі.
Угу.
Вашингтон в цих деталях абсолютно не володіє матерією, і це видно. І це видно було від моменту, коли зустрілося політичне керівництво і представництво, де були там державний секретар, радник президента з питань безпеки Сполучених Штатів Америки.
Угу.
А коли сіли ті, які забезпечують технологію процесу, то, як виявилося, ситуація стала ще гіршою. От. І все це свідчить про те, що сьогодні в більшій мірі ця ситуація залежить від української сторони, від фаховості українських представників, від розуміння їх координації дій разом із е, партнерами Сполучених Штатів Америки. Але в цьому випадку застосовується інша міна, яка називається оця угода про корисні копалини. І тепер виникає те, що було на Брестських переговорах. Ось вам питання миру і питання запровадження цього процесу, а ось вам, будь ласка, погодуйте нас, або, як зараз вважається, розрахуйтеся з нами, в тому числі за Афганістан.
Угу.
Бо ми там, бачите, теж той же самий Дональд Трамп Попідписували документів, драпонули звідси, а вісімсот вісімдесят два мільярди доларів там таки залишили. І в цій ситуації Україна має розраховуватися за всіх, кому е, Сполучені Штати допомагали фінансово чи військово. Тому е, момент на сьогоднішній день істини, він вперся в позицію України. І тут не треба проявляти слабкодухість, треба чітко займати позицію. Підходить угода – підписувати, не підходить – чітко сказати, спокійно, розважливо, що це порушення наших інтересів. Те ж саме стоїть, стосується і переговорного процесу, який стосується запровадження чи режиму а, примирення, чи, даруйте, чи режиму припинення вогню і так далі.
Угу.
Там точнісінько так має бути така ж сама позиція. Даруйте, але мені довелося сперечатися на переговорах, якої ширини має бути міст, якщо його підбудувати, відбудувати. Там має швидка допомога проходити чи танк і його навантаження, розумієте? Тому всі ці тут немає дрібниць, тут усе дуже важливо. А думка в Вашингтоні від Дональда Трампа до тих, хто був на переговорах в Ріяді останній раз, що це можна отак на раз вирішити, вони, вони просто, як е, каже адмірал, е, начальник Генштабу Збройних сил Британії, вони просто не в курсі.
Угу.
І раз ви не в курсі, то не сідайте за стіл переговорів. І це говорить про значимість і роль України у цьому процесі. І тут, розумієте, не треба падати духом. Коли ти розумієш, що на тобі відповідальність, то треба цю відповідальність брати, висловлювати свою чітку позицію і говорити про те, Сполучені Штати мають усвідомлювати, що а оці всі розмови про Третю світову війну в результаті їхньої нефаховості у цій ситуації, вони тільки будуть наближати цю війну.
Угу.
Тому що абсолютно чітко зрозуміло, з американського боку ми маємо справу з людьми, які, скажу коротко, як каже адмірал Радакін, ми просто, вони просто не в курсі.
Угу. Пане Романе, угода, згадана вами, зараз дійсно з'явилася в ЗМІ посилання на певні дані, на певні вже тлумачення, що в цьому новому документі, доопрацьованому у Сполучених Штатах і пропонованому Україні, міститься. Вона розширена, в ній, ну так трішки дивно, можливо, навіть, що немає атомної енергетики, атомних станцій, про які усно згадували в останні тижні американці, що вони би могли ефективно управляти українською електроенергетикою, електро і атомними електростанціями, але в ній е, угода про надра і корисні копалини в контексті рідкісноземельних е, матеріалів розширена до фактично всіх надр українських. Е, ну, це, на перший погляд, нагадує абсолютно от статус колонії.
Що із цим можна робити? Як ви оцінюєте? Це традиційний підхід Трампа завищення ставок для того, щоб потім їх опускати і показувати, що він добрий і контактний? Чи це ну от реальна така гра, що ставки готові, росіяни весь час висувають нові умови, ну фактично під час кожної зустрічі, та то знімати санкції, то свіфт запускати і так далі. І Сполучені Штати, виходить, теж абсолютно за тією ж програмою ідуть поступово і невпинно посилюючи вимоги.
Що стосується цієї угоди, то е, європейські фахівці, економісти, її вже чітко обізвали. Це угода кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття між метрополіями і колоніями. А якщо говорити по нинішній ситуації, бути чесним, це мародерство. Знаєте, коли в умовах війни е, хтось приходить і в тебе забирає останній одяг, чи будь-що, що в тебе залишилося з приватного володіння, з приватної власності. Тому абсолютно чітко і спокійно треба заявити українській стороні. Ці мародерські підходи, які демонструє Вашингтон, для нас є абсолютно неприйнятні.
Пане Романе, а можна тоді от змоделювати?
І треба,
Ми бачили, що е, незгода в овальному кабінеті, вона е, викликала напряму, хай це був короткий термін, але вона викликала е, рішення про призупинку постачання озброєнь, рішення про призупинку постачання розвідданих. От якщо е, такі умови нинішні будуть відкинуті, не зважа... а це доволі імовірно, зважаючи на те, які саме це умови, а американська сторона, ну, вустами не топ-чиновників, але джерел, та, на які посилаються ЗМІ, пишучи про цю угоду, вони кажуть, що є оптимізм підписати в найближчі тижні такий документ. От якщо не реалізується цей оптимізм, що тоді чекає, на які кроки Трамп піде?
пане Олексію, а українська пропозиція ізначально зводилася до пропозиції навколо того, щоб це була угода про спільне використання, видобуток, збагачення і переробку рідкісноземельних мінералів. А на якій е, ситуації ця угода розрослася до всіх корисних копалин, об'єктів інфраструктури, портів і всього іншого, відомо лише Сполучених Штатам Америки. Тому мова не йде про те, яку позицію займати, вона зрозуміла з українського боку. Ось предмет, про який ми пропонували говорити. Це перше. Друге. Важливо не що говорити в цій ситуації, говорити абсолютно зрозуміло. Подібна угода для України неприйнятна. Важливо, як це сказати. Показавши Конституцію України, відповідне законодавство, яке не дозволяє все це робити.
Звідси стає абсолютно очевидним, що подібні механізми забезпечення миру стають абсолютно нереалістичними. Чому? Бо на момент початку і в дві тисячі чотирнадцятому році і наступу дві тисячі двадцять другого року в Україні працювало безліч американських підприємств, які володіли серйозними фондами. І е, ці підприємства і організації були не тільки приватні, а й державні, зокрема Пенсійний фонд Сполучених Штатів Америки. Нема часу і не буде часу, щоб я зараз почав перераховувати, скільки землі в оренді було цього, цієї організації, скільки підприємств, яких інвестиційних фондів і приватних власників. Але це не вплинуло на, на рішення фюрера московського. Звідси позиція Вашингтону про те, що володіння чи управління, чи присутність, вона якось буде впливати, це сподівання, які, на жаль, для Сполучених Штатів Америки не підтверджуються. Це перше. Друге. Ще дуже важлива річ є те в тому, що Україні необхідно вступати в Європейський Союз. Україна зараз виконує відповідні нормативи вступу до Є С. Ця угода а, про корисні копалини, вона суперечить напряму вимогам, які стосуються вступу України до Є С. Це ще один аргумент, який робить неможливість підписання такого документу. І найважливіше, ця угода суперечить Конституції України. Вона робить недопустимою таку практику застосування процесу оренди, приватизації, спільного використання, от, чи розподілу продукції і так далі. Тут більш ніж достатньо аргументів, щоби сказати про це. Що стосується тези мародерство, то дійсно, якщо ви порівняєте угоду кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття між метрополіями і колоніями, то вона точ-в-точ відповідає цим документам. І про це говорять європейські фахівці, про це говорять вчені, яким до рук потрапив цей документ. І ще що дуже важливе, якось я вам сказав, що одним із ключових недоліків нинішньої української влади, що вона періодично приховує е, такі речі. З самого початку, від самої першої редакції, ці документи мали б бути оприлюднені. І тепер здає очевидним, чому Вашингтон, так як і рашисти, намагається втаємничувати ці речі. Зверніть увагу, як все більше і більше Вашингтон переймає цю тактику ведення переговірного процесу, приховати. На підставі чого без погодження з української сторони було заявлено про ймовірність підписання.
Коли документ надійшов до Києва, то навіть офіційні чинники сказали про те, що цей документ суперечить українській Конституції. Тому я ще раз хочу відзначити, проблема не в тому, що говорити під час переговорів з партнером, другом, противником, ворогом і так далі. Важливо, як це сказати, наскільки це аргументовано сказати. Ще раз хочу наголосити, пане Олексію, з українського боку достатньо аргументів, щоби показати, починаючи від Трампа, завершуючи технічним роз... розробником цього документу, що вона не може бути підписана українською стороною з мотивів, перше, невідповідності Конституції, невідповідності вступу України до Європейського Союзу і вимог, які передбачаються в цьому, від невідповідності українському законодавству. Хоча би до е, розгляду візьміть тринадцяту статтю Конституції, з якої абсолютно чітко стає зрозуміло недопустимість таких речей.
Угу.
А цю, конститу... цю статтю Конституції треба міняти референдумом, а не рішенням парламенту.
Угу. Пане Романе, я припускаю з одного боку, що а, нюансів українського законодавства американці можуть, ну, не те що не знати, не цікавитися ними, просто не входять у такі подробиці. Я припускаю, що може бути така ситуація. Але на загал, ну, вже маючи певну історію зустрічей із Володимиром Зеленським, певну історію взагалі взаємини з Україною в останні роки, спрогнозувати, що ось ця пропозиція може бути не прийнята, мені здається, американці цілком можуть. Але вони все ж таки чомусь цей текст дають. От постає питання, чому і навіщо? Можливо, один із ну, варіантів, що для того, аби цей текст було відкинуто, можливо, саме така форма угоди, це є спосіб тиску для того, щоб Україна погодилася на якісь інші умови, можливо, навіть російські.
Справа в тому, що в переговорному процесі дуже важлива конструктивна поведінка. Умовно кажучи, вам надійшов документ, ви на другий день відправили чи через два дні порівняльні таблиці, що змінити. І на цьому ви демонструєте конструктивність, ви нікого не ображаєте, ви, посилаючись на законодавство, Конституцію, говорите, це можливо, це можливо, це підтримуємо, це нам невигідно, тому що це приносить збитки нашому бюджету. І справа тут в тому, що одна річ – це те, що яку роль виконуємо ми з вами зараз, доводячи суть цієї ситуації, зовсім інша ті, хто знаходяться в переговорному процесі, які володіють набагато глибше матеріалом і можуть використовувати цей матеріал для того, щоб аргументувати позицію. Тому тут важливо дотримання дипломатичного формату, конструктивізм і партнерські союзницькі взаємовідносини. Тут не можна переходити на емоції, які зірвали ситуацію двадцять восьмого лютого, про що ви зараз говорили. Тут я ще раз хочу підкреслити важливий конструктивізм при роботі з партнерами над такими документами.
Важливо, дійсно, це ще попереду, ймовірно. Зараз тільки з'являється інформація про цю угоду. А, як ви гадаєте, от вона буде цей трек тиснути зараз на наступну зустріч в Ер-Ріяді? Чи вони, а, ну, нам вдасться їх відокремити, а, Америка не буде наполягати на їхньому переплітанні, на е, конструктивному спілкуванні? То з одного боку конструктивне спілкування зі США з приводу цієї угоди і надр, з іншого боку перемовний трек із Російською Федерацією.
А зверніть, будь ласка, увагу, в тексті цього документу, проекту документу, згадки немає про гарантії безпеки.
Угу.
Це дуже цікава річ, а щодо зобов'язань Сполучених Штатів Америки, то в цьому документі є речі, які майже повторюють чи нагадують Будапештський меморандум.
Угу. Угу.
Тому, починаючи від оцих мотивів, які стосуються роботи над документом, на них треба звертати увагу. Якщо ви не бажаєте в цьому документі зазначати гарантії безпеки, то а, тоді ми відкладаємо це, цю річ в сторону і будемо над нею працювати окремо, вона не поєднується із без, переговорами щодо припинення обстрілів, гарантій безпеки та далі.
Угу. Угу.
Це інший трек.
Угу.
І тоді без...
Дякую дуже, пане Романе, за роз'яснення. Час наш вичерпується катастрофічно. Дякую вам за те, що сьогодні ви з нами. Дякую за глибше розуміння ситуації. Сподіваюся на нові зустрічі, тому що я впевнений, тем найближчі дні принесуть нам вдосталь. Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.